Це файні, коли в неї трошки було таке грубе тісто. Але в неї, ну, вона робила, я робила капусту, картоплю і такі колори. А вона робила такі самі капустянки. Самої капусти. Капушку робили самої капусти. Самої капусти. В неї теж були дуже файні. Ми, ми не робили бурбу з капусти, ми робили з самої капусти. Скоро потягнеш і вони всі готові? Вау, як втор класно, ауді такие мои знаки. Мені того добре, я не знаю, я снова и родом всем Вся наша машингверия. Или спецна. псу саме ліпше. У нас свято він собі спить там на кріслі. Це багато так видає свято сплять, як на насказе. навіть вухом не дойде.